Що таке північно-корейський солдат на російсько-українському фронті? По-перше, в задумці московського фюрера це спроба створити зовсім іншу воєнно-політичну картину світу, виходячи з поляризації сил у світі. Друге, безумовно, це спроба вплинути на хід виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. І третє, це спроба не лише вирішити хід виборчої кампанії, а й сформувати порядок денний для нинішнього і майбутнього володаря Білого дому. Однак московський фюрер припустився помилки. Згадаймо, як Дональд Трамп вирішував питання ядерного роззброєння Північної Кореї. Все це завершилося пустими і безрезультатними зустрічами Дональда Трампа і Кім Чен Іна. Ось в чому прорахувався московський фюрер, запускаючи цю торпеду в коаліцію демократії і свободи.